Що означає не бути рабом? Пояснюю дуже просто. Дивись, в тебе є двадцять чотири години на добу. Тобто з цих чотири, двадцяти чотирьох годин ти вісім годин працюєш, година зранку, щоб зібратися, доїхати до роботи, година обіду і година, щоб доїхати назад додому. Тобто двадцять чотири мінусуємо одинадцять годин. Годин ти витрачаєш на свою роботу. З двадцяти чотирьох годин в нас залишається тринадцять годин на добу. Скільки ти спиш на добу? Ну, давай візьмемо трошки менше норми. Наприклад, ти спиш сім годин, тобто тринадцять мінус сім, в нас залишається шість годин. З цих шести годин нам потрібно виділити години на якісь побутові речі, ну, десь приблизно дві години. Тобто це попрати, поїсти, покупати, сходити в магазин, прибрати, в нас залишається чотири години на добу. Потім з цих чотирьох годин ти ще, ну, десь дві години пролежиш на дивані, перед телевізором, в інтернеті, тіктоці, щоб відпочити від цих всіх занять, і в тебе залишиться на добу дві години твого особистого часу. Зі ста відсотків всіх людей оці дві години проведуть, ну, буквально якихось два відсотка. Тобто вони проведуть з користю, інші витратять їх на якісь тупорилі соцмережі. А тепер беремо ці дві години, які ти залишаєш на себе, і множимо на триста шістдесят п'ять днів, тобто на рік. І приблизно в тебе залишиться два тижня саме цього часу, який ти виділяєш на себе, тобто два тижні твого життя. Скажи мені, будь ласка, а чи не мудріше було б оці дві години вільного свого часу кожного дня виділяти на справу, яка в перспективі в майбутньому тобі може дати дуже великий дохід? Всього-навсього дві години в день, і через два-три роки ти мільйонер. Це не пусті слова, це я тобі готовий довести. Кожного вечора о двадцять першій нуль нуль в мене прямі ефіри в закритому телеграм-каналі. Заходь, там інформація вся безкоштовна. Ти в цьому переконаєшся, що це дійсно можливо. До зустрічі в телеграм-каналі.